Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цю десяту неділю після зіслання Святого Духа читаємо уривок з Євангелія від Матея, який оповідає нам про ті речі, які Христос через неможливість оздоровити чоловіка біснуватого, які учні не могли цього зробити, Ісус приходить і зціляє цього чоловіка. Перед тим, ніж роздумувати над цим уривком, важливо зрозуміти контекст, звідки Ісус ішов і де цей чоловік, який мав хворого сина, приходить до нього. А Ісус якраз вертався з гори, на якій переобразився перед своїми учнями і апостолами, і разом з ними вертався з цієї гори, і тут приходить цей чоловік, який просить його за свого сина, і учні, які пробували зцілити, допомогти цьому чоловікові, не могли цього зробити. Найважливішим моментом у цих словах, які, які ми чуємо в Євангелії: «Господи, змилуйся над моїм сином». Цей чоловік вірить у те, що саме Ісус може йому допомогти, незважаючи на те, що, що уже учні не могли, цей чоловік відчуває якесь розчарування, інколи, можливо, навіть безвихідь у цій ситуації, що навіть учні Ісуса не могли його оздоровити, зцілити, але він, не покладаючи надії, приходить до Ісуса з проханням, щоби сам Ісус оздоровив його сина. Бачимо у цих словах, у цьому, у цій наполегливості цього чоловіка, бачимо оцю віру у те, що це може статися, незважаючи на те, що є уже якась зневіра чи знеохота, але він приходить і просить Ісуса Христа, щоб Він зцілив його хворого сина. Не говориться про те, що не говорить Ісусові про те, що його син є одержимий, але просить зцілити його з тої хвороби, в якій він перебуває. Часто його кидає у вогонь, часто у воду, тобто його життя сповнене терпінь і випробувань. Він не може жити звичайним повсякденним життям, Але окрім цього, що він є хворий, як цей батько зосереджує свою увагу, крім того, він не володіє своїм тілом, він не може жити у нормальному суспільстві. Він інколи батько також може відчувати якусь неприязнь з інших, з різних сторін через те, що його син є, є не такий, як інші, є одержимий, одержимий злим духом. І він приходить до Ісуса для того, щоб Ісус його зцілив, бо чув багато про нього, знає, що Господь зціляє не тільки біснуватих, але різні хвороби, які з тими проханнями, з якими люди до нього приходять. Ми чуємо про зцілення сліпого, чи тої людини, яка є незрячою, чи тої людини, яка, яка позбавлена слуху. Господь зціляє, зціляє цих людей, і це є також певний момент одержимості, коли людина не бачить. Це є вияв того, що не тільки через те, що це є вроджене явище, хоча також були і вроджені моменти, коли Господь зціляв чоловіка, який був сліпий з роду. Але цей чоловік, на цьому чоловікові мала сповнитися велика ласка і благодать Божа, через те Господь зціляє його і дає йому, дає йому зір, чи в іншому випадку слух. І бачимо, як сьогодні Христос зціляє цього чоловіка. Перед тим, ніж його зцілити, Він бачить, наскільки глибока є потреба в цьому, що Христос приходить і допомагає цьому чоловікові. У будь-якому випадку нашого навіть повсякденного життя, тоді, коли ми відчуваємо присутність Божу, ми можемо досвідчити те, що наше життя стає іншим, стає кращим, воно змінюється через присутність Божу. Змінюється не тільки щось всередині, змінюється не тільки наш духовний світ, але змінюється усе те, що є навколо нас, тому що ми відчуваємо оцю присутність Божу у нашому житті. І кожен, хто відчув оцю присутність Божу, це є момент дотику Божого, він ніколи цей момент уже в своєму житті не забуде. Незважаючи на те, стільки Господь буде проявляти себе у житті кожного із нас, цей перший дотик Божий ми ніколи не забудемо. Ми завжди будемо пригадувати його в пам'яті, коли це сталося вперше.
Христос зціляє цього чоловіка, повертає його немовби до звичного життя, і тоді учні приходять, вони не, не могли запитатися Ісуса у цій, е, у цьому процесі, як це відбувається, чому саме ми не могли цього зробити, але питаються, як пише в Євангелії, питаються Його на самоті, щоби десь не підірвати свою важливість в народі, те, що Ісус Христос може зробити щось більше, аніж те, що, що Ісус поклав на своїх учнів і апостолів. Тому якраз відходять з Ісусом на самоту і вже на самоті питаються Його, як це відбулося, чому ми цього не могли зробити. І Христос говорить дуже прості слова, пояснюючи їм, як це сталося, що цей рід бісів виганяється молитвою і постом. На одній із прощ у Зарваниці, за присутності нашого блаженнішого, в часі цієї прощі, напередодні цієї прощі, блаженніший завжди зустрічається з молоддю. Завжди зустрічається для того, щоб дати відповідь на ті питання, які молодь задає, хоче запитатися у самого блаженнішого, бо не завжди є можливість питатися щось у глави нашої церкви, тому якраз оця проща, молодіжна проща, коли з'їжджається багато молоді з цілої України і не лише з України, мають можливість задати питання. І на цій прощі один із молодих людей запиталися блаженнішого, чи можливо таке, що церква відмовиться від постів, які є у літній період часу. Бо в цей час є багато різних святкувань, щоби не постити у ці дні, щоб можна було себе немовби вільніше почувати, не обмежуючи себе у їжі чи в чомусь іншому. І блаженніший, відповідаючи на це запитання, зосередив увагу не на тому, що обмежує піст, а на тому, що піст дає людині. Бо піст – це не є те, що ми обмежуємо себе у, пісни, у стравах, їмо лише пісні страви, і тільки закінчився їсти усе те, що їли і до посту. Піст – це не про, не про страви, піст, чи які приводять нас до якогось гріховних думок чи спокус, тільки на час посту. Але ми відмовляємося від цього на все наше життя. І піст якраз дає нам можливість це зробити.
В часі літні, літнього періоду ми маємо два пости. Перший піст – це є перед святом Верховних апостолів Петра і Павла, який триває два тижні, і другий піст – це є перед святом Преображення. В народі ми називаємо Спаса, також два тижні, які немовби допомагають нам зрозуміти краще цей день, який нас чекає після цих, після цих, після цього посту. Тому якраз Блаженніший зосередив увагу молоді на те, що піст – це є про те, як ми стараємося змінити своє життя, що ми робимо для того в часі посту, зокрема, що ми робимо для того, щоб стати кращими. Не лише відмовитися від м'яса і е, сказати, що в цьому якраз полягає основна суть посту, але відмовитися від чогось такого, яке заважає нам чи шкодить нашому здоров'ю, яке заважає відчувати присутність Божу, спокусу, яка часто приходить у наше життя. Ми в часі посту маємо унікальну можливість зосередити свою увагу на тому, що ми хочемо викорінити і змінити своє життя, не призупинити на час посту, але викорінити зі свого життя. Тому якраз оці, оці, оця відповідь Блаженнішого, з однієї сторони, я так думаю, для цієї молодої людини була трошки новинкою, бо питання полягало взагалі від, від, е, від, від того, щоби відмовитися від, від посту, але Блаженніший зосередив увагу на тому, що піст є щось важливішим, окрім е, святкувань. В піст також можна святкувати, в піст е, також можна е, якби веселитися, ніхто не обмежує нас від того, що ми не можемо радіти життю в часі посту. Це, це нормальні речі, як один святий казав, що е, святий є той, який має радіти, а не сумувати. Той, який радіє життю з Богом. Тому піст – це є радість, це не є обмеження, коли ми, опустивши голову, не усміхаємося, а живемо тільки, знаєте, щоби десь бути, бути сумним, не радіти. Але піст – це є про, про, про глибше відчуття присутності Божої. Другим моментом, на який сьогодні Святе Євангеліє зосереджує нашу увагу, окрім посту, це є молитва.
Наскільки молитва є важлива у житті кожного християнина, на що зосереджує увагу також і Ісус, що для того, щоб оці гріхи, спокуси не приходили до нашого життя, щоб ми викорінювали гріх зі свого життя, важливо зосередитися на молитві. Бо молитва – це є фундамент нашого духовного життя. Якщо ми не молимося, якщо ми не відчуваємо цього діалогу з Богом, то, то наше життя духовне є в занепаді. Наше життя духовне не має розвитку, бо на цьому будується наша віра, на цьому будується відчуття присутності Бога у нашому житті. Коли ми не молимося не тільки особистою молитвою, але коли ми не молимося в сім'ї, в родині, коли ми не маємо спільної молитви зі своїми дітьми чи чоловіком, то, то Господь якби не має такої потреби в тому, щоб бути разом спільно з тими труднощами і проблемами у нашому житті. Через молитву ми немовби призиваємо Бога у нашу сім'ю, у нашу родину, у наше життя особисте. Оця молитва, розмова з Богом, присутність Бога у нашому житті дає нам немовби такий важливий стимул для того, щоб оця благодать і присутність Божа, немовби ми через молитву уприсутнюємо Бога у нашому матеріальному житті. Бо ці слова, які ми е, говоримо, е, переживаємо, відчуваємо через в молитві, вони матеріалізують е, Бога у, матеріаль... у цьому матеріальному світі, у цьому житті, в якому ми живемо. Бо без молитви ми не можемо по-іншому відчути Бога. Ми можемо Його відчути через інших людей, коли хтось нам допомагає, але оця ос, ос, оцей особистий зв'язок із Богом, він можливий тільки через молитву. Через молитву у храмі, на недільному богослуженні чи святковому, в особистій молитві, в сімейному, в сімейній молитві. Церква зосереджує нашу увагу навіть на тому, що сім'я – це є домашня церква, це є немовби гніздечко духовного життя, з якого вироста, в якому виростають наші діти, наші внуки, в якому зароджується відчуття важливості Бога, віри, важливості християнського життя. В цьому якраз є такий перший стимул для того, щоб дитина, яка виростає, яку ми як батьки виховуємо, вона стає тим важливим дороговказом, який ми даємо йому через молитву, через те, що ми показуємо, як ми живемо цим духовним життям і зосереджуємо свою увагу не тільки на тому, що ми особисто самі приходимо до храму, але приводимо також і своїх дітей. Бо е, коли ми приходимо до храму, ми молимося до Господа Бога, ми даємо приклад для своїх дітей молитви, ми даємо приклад е, того, що недільне богослуження є надзвичайно важливим, і важливим не тільки для дорослих людей чи людей похилого віку, які, як по розумінні молоді, вже не мають що робити, тому вони ходять до церкви і моляться. Насправді це зовсім не так. Кожен із нас у житті має що робити і має за що дякувати Богові. І якраз сьогодні, у цей день, є початок нового церковного року, початок нового року, який, з якого починаються усі церковні свята е, впродовж цілого, цілого року. Тому сьогодні і сьогодні також є початок навчального процесу, навчального року, де ми також після сьогоднішньої божественної літургії будемо просити у Господа Бога, чи під час літургії також просити у Господа Бога, щоб наші діти отримували добрі знання. Будемо просити за наших добрих вчителів і викладачів, дякувати і просити у Господа Бога за студентство, яке в Харкові колись було дуже чисельне. Зараз багато через війну, багато всі, в принципі, перейшли в онлайн навчання, але оце навчання, навчальний процес, він продовжується. І сьогоднішній день це є день, коли це навчання десь онлайн, десь офлайн розпочинається. І ми маємо дякувати Богові за наших дітей, які мають можливість навчатися. Просити у Господа Бога, щоб через це онлайн навчання Господь благословив їх, допомагав їм розуміти більше, аніж просто коли вони ходили до школи. Бо цей процес ускладнюється через це онлайн навчання і через цю війну, в якій ми переживаємо. І діти також мають певний стрес в цьому, що, що відбувається навколо. Тому сьогоднішній день на цій божественній літургії просімо у Господа Бога, щоб Господь допомагав нашим дітям у навчанні, наших викладачів, вчителів, які включені в цей навчальний процес.
Нехай Господь через слова сьогоднішнього Євангелія, через дві основні речі, на які Господь зосереджує нашу увагу, це є піст і молитва, які допомагають нам звільнитися від усіх життєвих спокус, гріхів, через тайну сповіді, які ми можемо очистити і прийняти самого Бога у тайній Євхаристії, дасть нам глибоке розуміння, для чого нам це робити, для чого нам ходити до храму, для чого нам постити, для чого нам молитися, щоби кожен нас, кожен із нас, зокрема, міг зрозуміти важливість присутності, відчуття присутності Бога у нашому житті. Нехай Господь відкриє нам свою ласку, свою благодать, благословить нас і допомагає нам у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!